Сфера кулінарії та кондитерського мистецтва є однією з найдинамічніших в сучасному світі. Нові технології, вимоги споживачів, тренди здорового харчування та соціальні медіа суттєво змінюють те, як готують, оформлюють і просувають десерти в кулінарії. В умовах такої швидкої еволюції важливим завданням закладів професійної освіти є підготовка конкурентоспроможного фахівця, здатного не лише виконувати технологічні операції, а й творчо мислити, орієнтуватись у запитах ринку, володіти сучасними підходами до організації праці та самопрезентації. Для цього необхідно, щоб сама навчальна програма була конкурентоспроможною, тобто відповідала реальним потребам галузі, роботодавців і самих здобувачів освіти. Конкурентоспроможність означає здатність об'єкта успішно діяти в умовах конкуренції, тобто переважати інших якістю, ефективністю чи інноваційністю. В сфері освіти поняття набуває особливого змісту. Конкурентоспроможність освітньої програми – це здатність її забезпечувати формування випускників таких знань, умінь і компетентностей, які відповідають сучасним прогнозованим потребам ринку праці, готувати фахівців, здатних не лише знайти роботу, а й створювати власну справу, постійно оновлювати зміст і форму навчання відповідно до змін у професії. Інакше кажучи, конкурентоспроможна програма – це та, що випереджає і готує студента до завтрашніх викликів галузі. У закладах професійної освіти поняття конкурентоспроможності має прикладний характер. Для майбутнього кондитера це означає, що він володіє сучасними технологіями приготування виробів, мусові десерти, сучасні глазурі, робота з шоколадом, безглютенові технології тощо. Знає основи бізнесу, розуміє собівартість продукції та способи просування у соціальних мережах, здатен працювати в команді, комунікувати з клієнтами, презентувати власну роботу, орієнтуватися на стандарти якості забезпечення харчових продуктів. Таким чином, конкурентоспроможність кондитерської освіти – це здатність навчального закладу випускати фахівців, які відповідають сучасним стандартам галузі й можуть ефективно реалізовуватись на ринку праці. Зміст навчальної програми повинен відображати актуальні тенденції кондитерського виробництва. Якщо навчання зосереджене лише на традиційних рецептурах, воно означає здатність готувати фахівців нового покоління. Приклади сучасних тематичних модулів: технології мусових бісквітних, БЗ десертів, веганські та безлактозна кондитерка, декор і дизайн десертів, основи фуд-фотографії та самопрезентації в соціальних медіа. Такі модулі дають змогу студенту не тільки засвоїти базу, а й побачити розвиток в професії в широкому контексті. Поєднання теорії і практики. Кондитерська професія – це мистецтво, де знання не мають цінності без уміння. Тому конкурентноспроможна освітня програма повинна мати високу частку практичної підготовки. Це може бути участь у виробничих практиках, в партнерських закладах, кав'ярнях, ресторанах, цехах тощо, організація майстер-класів, запрошення кондитерів, створення навчально-виробничих лабораторій в самому закладі. Поєднання теорії та практики сприяє формуванню в учнів не лише навичок, а й професійної компетентності. Використання новітніх технологій, технічні інновації стають важливою складовою конкурентоспроможності у сучасному навчальному процесі. Важливо впроваджувати цифрові рецептурні платформи, відеоуроки та онлайн-демонстрації технологічних процесів, три де-малювання тортів та оздоблення, онлайн-платформи для тестування та оцінювання. Такі інструменти допомагають студентам опанувати професію в інтерактивному форматі, який відповідає сучасному стилю навчання. Викладач в системі професійно-технічної освіти не лише передавач знань, а й провідник між освітою та виробництвом. Його компетентність і професійне зростання – запорука конкурентоспроможності програми. Викладач має регулярно оновлювати знання, нові тенденції в кондитерській справі, співпрацювати з підприємствами, відвідувати виставки, майстер-класи, володіти методикою дуального навчання, володіти цифровими інструментами для створення сучасного освітнього контенту. Критерії конкурентоспроможності випускника. Щоб оцінити, наскільки освітня програма ефективна, важливо розуміти, яким має бути випускник конкурентноспроможного навчального закладу. Основні критерії – професійна майстерність, знання технологічних процесів, вміння працювати з різними видами тіста, кремів, глазурі, шоколаду, креативність, дизайнерське мислення, здатність створювати вироби, оформлення, поєднання смаків, орієнтація на якість, стандарти, знання санітарних вимог та дотримання технологічних карт. Естетична культура – уміння оформлювати виріб так, щоб він був привабливий і відповідати сучасним трендам. Підприємницьке мислення – базові знання ціноутворення, маркетингу, просування продукції, комунікабельність, вміння спілкуватися з клієнтами, працювати в команді, брати участь в презентаціях, самоосвіта, самоосвітня компетентність, прагнення до розвитку, участь в конкурсах, професійних спільнотах та онлайн-курсах.
Випускник із такими якостями затребуваний як у сфері найманої праці, так і у власному бізнесі. Вплив бізнес-потреб на зміст кондитерської освіти. Сучасний ринок праці диктує нові вимоги до фахівців. Бізнес очікує від освітніх установ підготовки не лише технологій, а людей із мисленням творця і підприємця. Співпраця освіти і бізнесу в багатьох українських містах формується позитивна практика партнерства. Ресторани, кав'ярні виступають базами практики для учнів, місцеві підприємці беруть участь у розробленні програм практичної підготовки, відбуваються спільні дегустаційні заходи, фестивалі, конкурси. Такі формати співпраці дають студентам розуміння реальних потреб ринку і формування у них професійного стилю мислення. Проблеми та шляхи конкурентоспроможності освітніх програм. Попри позитивні зрушення, існують певні виклики: недостатнє оновлення матеріально-технічної бази, обмежені можливості викладачів щодо проходження стажувань у сучасних виробництвах, потреба в нових навчально-методичних матеріалах, що відображають сучасні технології, відсутність системи постійного моніторингу відповідності програм ринкам потребам. Для подолання цих проблем необхідно активніше залучати роботодавців до спільного створення навчальних планів, стимулювати викладачів щодо підвищення кваліфікації в реальних виробничих умовах, розвивати цифрові ресурси, платформи, онлайн-курси для самонавчання, створювати мережу взаємодії між закладами професійно-технічної освіти і бізнесом і громадськими організаціями. Конкурентноспроможність кондитерської освіти – це не просто модне слово, а необхідна умова розвитку сучасного фахівця. Вона означає здатність навчального закладу готувати студентів, які відповідають сучасним вимогам ринку праці, постійно оновлювати зміст навчання, співпрацювати з бізнесом і випроваджувати інноваційні підходи підготовки кадрів. Випускник конкурентноспроможної програми – це фахівець, який володіє професійною майстерністю, творчим мисленням, самопрезентацією. Саме такі фахівці формують нову культуру кулінарії в Україні, поєднуючи традиції, технології та сучасний бізнес-підхід.